Урок 35. Створення власних програм, захист проєктів. Повтори правила поведінки та безпеки в комп'ютерному класі, відскануй QR-код за допомогою свого телефону або натисни на кнопку «Переглянути». Також в описі під цим відео буде посилання на відеоінструктаж. Завдання навчальний проєкт. Створи власний навчальний проєкт в середовищі microbit та підготуйся до його захисту. Готуючись до виступу з використанням комп'ютерної презентації, сплануйте текст вашого виступу. Його варто побудувати за таким планом. Перше. Представлення автора та теми виступу. Друге. Коротке повідомлення, про що буде йтись мова. Третє. Основна частина з детальним поясненням матеріалу з теми. Четверте. Підбиття підсумків, згадування найважливіших моментів. Щоб ваш виступ з використанням комп'ютерної презентації уважно зацікавлено сприймали ваші слухачі, варто дотримуватись таких порад. Перше. Побудуйте або запишіть текст виступу, проведіть репетицію, оцініть тривалість виступу. Під час виступу намагайтесь не читати весь текст із слайдів або з підготовленого на папері тексту виступу, а самостійно висловлювати свою думку, використовувати текст на слайдах як план для виступу або ж підсказки для себе. Третє. Демонструйте слайди з комп'ютерної презентації, звертайте увагу слухачів на важливі об'єкти слайдів. Використовуйте для цього указку або лазерну вказівку. Говоріть голосно, чітко, повільно, щоб усі присутні могли почути. Намагайтеся виступати емоційно, виразно, впевнено. Під час виступу звертайтесь до аудиторії, реагуйте на відповіді та репліки слухачів. Не кладіть руки в кишені та не схрещуйте їх під час виступу. Щоб важливі моменти виступу краще запам'ятались, важливо повторити їх у кінці презентації, а також залиште деякий час на запитання для вас. Захист навчальних проєктів. Захисти власний проєкт, створений за допомогою мікрокомп'ютера microbit, а також дайте відповіді на запитання в коментарях, чого ви навчилися, чи будете вивчати робототехніку і далі, чи виникли труднощі під час вивчення microbit.